У часи, коли світ був ще молодим, а людство робило свої перші кроки по землі, що пам'ятала лише стопи Творця, сталося те, чого не знала навіть сама природа. Брат підняв руку на брата. Це історія про заздрість, що палала жевріючим вугіллям, про гнів, що перетворився на лють, і про прокляття, яке, за деякими легендами, народило найтемнішу з усіх істот – вампіра. Після того, як Адам і Єва скуштували заборонений плід і були вигнані з Едемського саду, вони опинилися у світі, де треба було працювати, страждати і помирати. Земля, що колись легко дарувала свої плоди, тепер давалася тільки через піт і біль. Єва народила у муках, як і було пророковано. Першим їхнім сином став Каїн. Його ім'я означало «придбання» або «кований». Бо Єва сказала: «Придбала я людину від Господа». Він був первістком, надією батьків, першою дитиною людства. Каїн виріс сильним і став обробляти землю, слідуючи прикладом свого батька Адама. Другим народився Авель, чиє ім'я означало подих або марнота, щось швидкоплинне і ефемерне, наче передчуття його короткого життя. Він обрав інший шлях, став пастухом овець, блукаючи полями з отарами. Але були і інші діти. Після трагедії народився Сиф, а з ним ще сини й дочки, імена яких розчинилися в тумані тисячоліть. Адам прожив дев'ятсот тридцять років, і його сім'я розрослася, наче дерево, що пускає коріння у пустелі. Прийшов час, коли обидва брати вирішили принести жертву Господу. Це був священний ритуал визнання того, що все в їхньому житті від Творця. Каїн приніс плоди землі, колосся пшениці, плоди дерев, овочі, що вирости власними руками. Це була жертва його праці, його поту, його багаторічних зусиль під палючим сонцем. Авель приніс первородних ягнят від отари своєї, і притому найкращих, найтлусніших. Кров потекла на жертовник, і дим від спаленого м'яса піднявся до небес. І сталося щось жахливе. Бог прийняв жертву Авеля, але відкинув дари Каїна. Дим від жертви Авеля йшов прямо вгору до небес, а дим від плодів Каїна стелився по землі, наче змія. Давні тексти говорять, що Каїн приніс не найкраще, що мав. Інші кажуть, що Бог бачив серце Каїна, серце вже затямнене гордістю і заздрістю. Можливо, істина у тому, що кров завжди кричить голосніше, ніж пшениця.
Каїн затьмарився обличчям, його чоло насупилося, очі наповнилися тінню. Заздрість, як отрута, розлилася його жилами. Що мав молодший брат, чого не мав він? Чому благословення дісталося Авелю? Господь побачив це і попередив Каїна. Чому ти розгнівався і чому похнюпилося обличчя твоє? Адже якщо добре чиниш, то підіймеш обличчя своє, а якщо не добре чиниш, то гріх лежить біля дверей, і до тебе його потяг, але ти мусиш над ним панувати. Але Каїн не послухав. Щось темне вже прокинулося в його душі, щось первісне і жахливе. Одного дня Каїн сказав Авелю: «Ходімо у поле». І коли вони були в полі далеко від очей батьків, Каїн накинувся на свого брата. Що сталося там, у тому полі? Деякі легенди кажуть, що Каїн бив Авеля каменем, роздрібнюючи його череп, поки земля не стала червоною від крові. Інші твердять, що він задушив брата голими руками, дивлячись йому в очі, поки життя не згасло в них. Ще інші апокрифи розповідають, що Каїн вкусив Авеля в горло, і перша кров родини потекла не на землю, а в роті вбивці, і ця кров палала гарячою, солоною, п'янкою. Земля розкрила свій ріт і прийняла першу людську кров. Вона кричала до небес, і ніколи вже не буде такою, як раніше. «Де Авель, брат твій?» – запитав Господь. І Каїн, стоячи з руками щереднями від крові брата, відповів словами, які стали символом людської зухвалости. «Хіба я сторож брату моєму?» Але кров не мовчала. Вона кричала з землі, вона вимагала справедливості. І Бог промовив страшний вирок. «Що ти вчинив? Голос крові брата твого кличе до мене з землі, і тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров брата твого з руки твоєї. Коли ти оброблятимеш землю, вона не даватиме тоді більше сили своєї. Ти будеш мандрівником і втікачем на землі». Земля, яку Каїн обробляв усе своє життя, відтепер відкинула його. Вона стала для нього прокляттям. Кожне зерно, що він посадить, загине. Кожна рослина, до якої він доторкнеться, засохне. Але найстрашніше було інше – мандрівник і втікач. Каїн був приречений на вічне скитання, без дому, без спокою, без сну. Його власна тінь стане йому в'язницею. «Гріх мій більший, ніж може провиритися», – закричав Каїн у джитпачі. «Ти виганяєш мене від лиця землі, і від лиця твого я буду прихований, і я буду мандрівником і втікачем на землі, і кожен, хто зустріне мене, уб'є мене». І тоді Бог поклав на Каїна знак. Що це був за знак? Біблія не говорить прямо. Та легенди множаться, кожна темніша за попередню.
Деякі кажуть, що це був знак на чолі, печатка, що горила червоно, як кров Авеля. Інші твердять, що Бог зробив так, що Каїн постійно тремтів, і кожен міг побачити його прокляття по тому, як трусяться його руки, руки вбивці. Найдавніші апокрифи розповідають щось моторошніше. Бог змінив саме тіло Каїна. Його шкіра стала блідою, наче смерть. Очі почали боятися світла дня, бо сонце, око Боже, пекло його. Він міг жити тільки в темряві, ховаючись від божественного погляду. За деякими гностичними текстами, Каїн виростив роги на голові, знак його звіріної природи. Інші кажуть, що його клики подовжились, ставши подібними до ікла хижака. Але найстрашнішою була спрага. Легенда каже, що після того, як Каїн скуштував крові брата, випадково чи навмисно, він більше не міг їсти звичайної їжі. М'ясо ставало попелом у роті, хліб – каменем. Тільки кров могла втамувати його голод, тільки кров давала йому життя. Деякі тексти говорять, що Каїн спочатку відмовлявся від цього прокляття, намагаючись їсти звичайну їжу, але марно. Тоді він почав полювати на тварин, пити їхню кров. Але тварина кров була слабкою, порожньою, вона давала життя на день, може два. А потім спрага поверталася сильніша, божевільніша. І одного разу, в місяць без зірок, коли темрява була абсолютною, Каїн зустрів самотнього мандрівника. Попри прокляття скитання, Каїн заснував місто. Так говорить Біблія. Він назвав його Енох, наче свого сина. Але як може прокляття і дозвіл існувати разом? Це парадокс, що породжує найтемніші легенди. Деякі тексти кажуть, що місто Енох було побудовано не для живих, а для тих, хто більше не та належав ні живим, ні мертвим. Воно стояло в місці, де сонце світило найменше, оточене горами і туманами. У чому місці Каїн зібрав інших, проклятих, вигнанців, тих, хто носив власні тамні таємниці. Середньовічні легенди розповідають, що Каїн навчив своїх дітей та онуків тамним мистецтвом, як жити у тіні, як полювати вночі, як брати кров без убивства, продовжуючи агонію жертви днями. Він створив перші закони для нічних істот: не вбивай без потреби, ховайся від світла дня, не відкривай свою природу смертним. Його нащадки стали майстрами ковальства – Тувал Каїн, музики Ювал і скотарства Явал. Але всі вони несли у собі темне насіння свого прабатька. Каїна лінія, як називали їх, вона була відзначена генієм і прокляттям одночасно. За легендою, коли прийшов потоп, місто Енох пішло під воду. Але Каїн не потонув, він не міг померти. Це було частиною його прокляття. Вода піднялася над найвищими горами, знищивши все живе, але коли вона відступила, Каїн все ще стояв там, на руїнах свого міста, серед трупів своїх дітей і онуків, один у мертвому світі. І тоді він знову почав блукати.
Пройшли тисячоліття. Світ змінювався, народи піднімалися і падали, імперії оберталися на пил. Але легенда про Каїна не вмирала. У давньому Шумері розповідали про Утуку, демонів, що п'ють кров і ходять вночі. У Вавилоні боялися Ліліт, нічної демониці, що також, за деякими версіями, була пов'язана з Каїном, можливо, навіть його дружиною після вигнання. Давні єврейські тексти говорять про Каїна як про батька всіх демонів та злих духів. Він спарувався з Ліліт та породив легіони потвор, що мучать людство. У середньовічній Європі розповідали, що вампіри – це прокляті нащадки Каїна або ті, кого він сам перетворив, ділячись своєю проклятою кров'ю. Знак Каїна став символом вампіризму, печатка, що відрізняла нічних істот від звичайних людей. Гностичні секти йшли далі, стверджуючи, що Каїн був насправді першим просвітленим, тим, хто відкинув тиранічного бога Деміурга і обрав свій власний шлях, навіть якщо цей шлях вів через кров і темряву. У двадцятому столітті з'явилася книга Нода, апокриф, що подає історію Каїна як першого вампіра з його власної перспективи. За цією версією, після вбивства Авеля та прокляття Богом, Каїн зустрів трьох янголів у пустелі. Кожен запропонував йому спосіб полегшити прокляття. Перший янгол запропонував йому забуття, другий – смирення, третій – силу прийняти те, ким він став. Каїн обрав силу, і тоді темні дари розквітли в ньому. Надлюдська сила, здатність підкорювати розум інших, безсмертя, швидкість тіні. Але разом з дарами прийшли й прокляття, спрага крові, вразливість до сонця, неможливість переступити поріг без запрошення. Каїн створив перших вампірів, обійнявши обраних і ділячись своєю кров'ю. Це були його діти у темряві. А ті створили своїх власних, і так кров Каїна розлилася світом, ставши все слабшою з кожним поколінням, але ніколи не зникаючи повністю. За легендою, Каїн все ще десь існує, прихований у найглибших тінях, спостерігаючи за своїми нащадками, чекаючи геєни, кінця часів, коли він прокинеться і пожере все своє потомство, замикаючи коло, що почалося з братовбивства. Історія Каїна настільки сильна, бо вона говорить про щось первісне в людській природі. Заздрість – перший гріх після гріхопадіння, що призвела до першого вбивства. Знак відторгнення – вампірів завжди можна впізнати, вони назавжди відмічені своєю інакшістю. Вигнання від світла. Як Каїн був вигнаний від лиця Божого, так і вампіри не можуть витримати сонячного світла. Безсмертне прокляття. Жити вічно, але не жити насправді. Існувати у постійній спразі, ніколи не знаходячи покою. Хижак серед своїх, брат, що вбив брата, став архетипом того, хто зраджує власний рід.
У кожному вампірському міфі відгукується ця давня історія. Вигнанець, прокляття, кров, темрява, безсмертя у вічній муці. Якщо вірити легендам, Каїн все ще десь там є. Можливо, у забутому місті під горою, можливо, спить у землі, чекаючи свого часу, можливо, ходить серед нас під іншим ім'ям, прихований за тисячами масок. Деякі кажуть, що він в Індії, де шукає спокуту через аскезу. Інші, що він у серці Африки, звідки почалося людство, чекаючи на його кінець. Середньовічні тексти стверджували, що його бачили у віддалених монастирях, вічного паломника, що шукає прощення, яке ніколи не прийде. А може, Каїн – це не одна істота, а символ того темного потенціалу, що живе в кожному з нас. Здатність підняти руку на свого брата, заздрість, яка може призвести до жахливих вчинків, знак на нашому чолі, невидимий, але відчутний, знак нашої здатності до зла. Історія Каїна – це історія про те, як один момент гніву може змінити все. Як одна крапля крові може проклясти покоління, як заздрість може перетворити брата на ворога, а людину на монстра. Коли ви чуєте вовчий вий в повню, коли відчуваєте незрозумілий холод у темному перевулку, коли бачите тінь, що рухається проти вітру, згадайте, все це почалося в одному полі. Дуже давно, коли земля вперше скуштувала людської крові. І, можливо, десь там, у найглибшій темряві, старий Каїн все ще блукає, несучи свій знак, своє прокляття, свою спрагу. Перший вбивця, перший вигнанець, перший вампір. Голос крові ніколи не замовкає. Він кличе крізь тисячоліття, і Каїн все ще слухає.